Друзі, всім привіт! Ми в Одесі на Приморському бульварі, правильно ж? Бо для мене це раніше була Дерибасівська.
Правда.
От, мене Роман познайомив з Сергієм, а тепер я познайомлю вас з Сергієм. Розкажи, будь ласка, спочатку про себе і потім поговоримо загалом про життя в Одесі.
А що про мене розказувати?
Я знаю, що ти журналіст, бувший.
Колишній, так. Сергій, одесит, колись
24 чи скільки? Ой, 30. Чи...
30 років, колись голова громадської Одеси.
Громадська Одеса.
Да. А взагалі режисер, фрілансер, волонтер трошки останні роки.
Останні роки. Ну от дивись, ти як бувший журналіст,
Угу.
ну, на мою думку, маєш бути в курсі зараз всіх подій в Одесі, бо це, знаєш, це як... Ти взагалі хотів бути журналістом чи ні? Чи це так вийшло?
За освітою я юрист-прокурор, якщо що. Але так сталося, що в 2014 році я якраз закінчив університет, і я не захотів працювати в системі корумпованій, і почалась революція. І я в Одесі трошки приймав участь, і після цього все так закрутилось в медіасфері, що я в ній залишився.
Ну от, можливо, в тебе залишилась оця, знаєш, дивитися новини, читати постійно, бути серед цих подій.
Ну,
Розкажи, будь ласка, зараз, чим живе Одеса?
що тебе саме цікавить?
Ну, дивись, я в Одесу приїжджав прям, щоб до війни у 18-му році.
Так.
Я пам'ятаю Одесу дуже... Ну, людей було просто, я не знаю, може це такий рік був, чи може це до повномасштабки так завжди було.
Ну, море. Ні, завжди було так. Так.
І отут, на бульварі і на Дерибасівській всюди було дуже багато людей. Зараз я взимку приїжджав останній раз в січні, і от приїхав зараз в липні.
Так.
То не можу сказати, що... Мені здається, що Одеса трішечки через обстріли втратила своїх туристів.
Ні, ну зачекай. По-перше, в 22-му, коли почалась повномасштабка, тут взагалі, ну, не було людей, в принципі. Та? Дуже багато людей поїхало з міста на початку повномасштабки. І, ну, як ти розумієш, сезону влітку точно не було. В 23-му так само було пустувато. І зараз це перше літо, коли я дивуюсь тому, скільки людей на вулицях.
Це ще багато, да?
Ну, я вважаю, що це зараз дуже багато, так. І я чую, що це за люди, це здебільшого туристи. Це внутрішній український турист. Мені дивно це. Теоретично приємно, бо люди живуть, продовжують якось і економіку рухати, і щось. А з іншої сторони, мені дивно, бо я займаюся волонтерством, я в контексті війни, і мені іноді споглядати те, як себе ведуть туристи в місті, дуже дивно. Три рази дивно.
А дивно що?
Дивно спостерігати ілюзію мирного життя.
Ой, ну це, знаєш, і в Києві також, бо я з Києва ось тільки нещодавно живу у Верховині, а з Києва, ну, до травня в Києві я жив, то я не скажу, що там у Києві є війна.
Я знаю. Угу.
Всі тусять, дуже багато людей, всі співають, гуляють, клуби відкриті.
Це теж, я не хочу прям, знаєш, клеймо ставити на те, що типу, ні, всі мають бути супер-мега сумними, але є якась певна межа, яку краще не переступати.
Ні, я теж проти цього.
Ну, тобто, коли я йду по місту і бачу там кабак, де купа людей, і всі п'яні, щось кричать, ну, це мені і в мирний час це не подобалось, об'єктивно кажучи.
Зараз ще більше.
А зараз ще більше, так.
Я був от на Аркадії, в Реберню пішов. А напроти Реберні є якийсь дискач, я не знаю, ресторан під відкритим небом.
Ну, там багато дискачів.
Там, де ну, такий фіолетовий він повністю весь. І там весь вечір, по-перше, ведучий розмовляв російською, вів все, і проскакували ще й російськомовні пісні.
Угу.
Я не пам'ятаю, чи це наші українські виконавці, але їхні російські пісні. Але для мене це теж дуже дивно.
А для кого це не дивно? Ну, для серед адекватних людей. Але таке не тільки в Одесі.
Ну, але там дуже багато було гостів.
Але це присуще не тільки в Одесі. Пішли так.
Ну, це я розумію, так. Да. І от я з самого початку сказав, що для мене це раніше була Дерибасівська.
Так. Ну, Дерибасівська, що Хрещатик, насправді, це отакі, знаєш, вулиці побратими по рівню якогось нігілізму свого, як на мене.
Бо я Одесу тоді. І от мені цікаво, що тут було. Там я знаю Катерина. Катерину знесли.
Була, да.
Ось, а це що?
Це пам'ятник Дюку де Ришельє. Його закрили мішками з піском від обстрілів. І на початку повномасштабки ми з іншими волонтерами ці мішки з міських пляжів наповнювали і їх забирали машинами, розвозили по місту, щоб такі пам'ятники сховати.
Ну, в Києві теж багато схованих, але не прям так.
Та ну, я бачив, і в Києві, і в Харкові так.
В Києві просто стоять натягнуті ці, що тут такий-то пам'ятник.
Ну, Дюка дуже люблять.
А мені ще що цікаво, от ти ж корінний одесит.
Да, подожди. По-перше, ненавижу корінний слово. По-друге, ну я тут народився в місті.
Народився. Просто я коли влаштовував опитування, ходив, тут питав у пенсіонерок, <laughs> не люблю називати їх бабушками, літніх людей, да.
У людей літніх. Так.
І мене цікавило дуже питання, чи як вони ставляться до того, що знесли пам'ятник Катерині.
Так, що вона казала?
І кілька з них сказали: "Ну, я против этого, потому что это наша история". Одна взагалі така: все, я коментувати це не буду, але я не чув коментарів стосовно цього, що і правильно, що це зробили.
Ага. Звісно, правильно. Ну, вся адекватна одеська спільнота чудово розуміє, що правильно все зробили. Здебільшого, ну, це молодь, ясно, що, але насправді просто навіть ніхто ж не розбирається і серед літніх людей, серед молоді, що це за пам'ятник, що він там стояв, що це взагалі новоділ, який поставили там приблизно у 2007 році. Бо я ж пам'ятаю, як там стояв інший пам'ятник, пам'ятник матросам, які підняли повстання. А пам'ятник Катерині там, типу, перший поставили ще там 100 років тому.
Угу.
Тобто, типу, ніхто ж не розбирається в питанні, що там стояло, чому там стояло, хто там під Катериною стояв на пам'ятнику, хто ці люди. Тобто, ти питав людей, ти знаєш, що там за люди?
Які люди?
Ну, там же ж не одна була на постаменті.
Ну, цього я не знаю.
От. Тому, ну, ясно, що просто треба розбиратися, чому. Катерина хто? Імператриця.
Угу.
Наша нам тут імператриця? Не треба.
Але, ну, для мене, я знав, що вона, ну, коли її знесли, коли я читав новини, я знав, що це правильно.
Ну.
Чесно скажу, я не цікавився, хто, куди, навіщо і так далі. І мене дуже дивувало, що, от що саме цікаво, просто хочу в молоді попитати, чи правильно зробили, що знесли його. Але от пенсіонери, літні люди, да, кажуть, що ні, ми проти цього, це ж історія.
Ну, її перенесли, поки що вона лежить на задньому дворі художнього музею.
А,
Я бажаю їй десь на таких от місцях і залишатися. Це історія, але це не значить, що ця історія має бути, ну, знаєш, от ти пам'ятники, кому ти пишаєшся, ким ти пишаєшся, ті пам'ятники ти і ставиш.
щоб її ніхто.
Правильно?
Ну, так підемо.
Так, можна так.
І повертаємося знову до 18-го року. Тут було, ну, я сам з самого дитинства розмовляю суржиком, українською мовою.
І ти з Києва.
М?
І ти з Києва.
Ні, я з Полтавської області.
Ти з Полтавського.
Да. І коли я теж тоді приїжджав, це у 18-му році, дуже багато було російської мови, і зараз.
В Одесі.
Зараз я теж чую російську мову.
В Одесі.
Да-да-да.
Да. А де ти її ще чуєш?
В Києві. Я всюди. Ми були в Чернівцях. В Чернівцях теж дуже багато російської мови.
Так.
У Вінниці теж багато російської мови.
Так.
Але чого я взагалі запитав? Тому що одна <laughs> теж літня людина сказала, що Одеса ж завжди була русскоговорящей.
И как-то уже сложно на моем веку переходить на украинский язык.
Завжди за її пам'яті, скоріш за все.
Ну, за її пам'яті.
Ну, бо вона ж не може завжди-завжди казати, правда? Це проблема не тільки Одеси, об'єктивно кажучи, це проблема нашої країни. Да, там, у всього є причина і наслідок. Ти історію вивчав же. Ти ж знаєш, в чому проблема російської мови в Україні, чому вона тут з'явилася.
Ну да.
З цим треба боротися. Ну, молоде покоління в Одесі спілкується українською, намагається спілкуватися українською. Я не можу сказати, що всі, але намагаються.
Ну просто от молоде покоління. Я дивився, дуже багато відео розлетілося по соціальним мережам, як тут молодь на сходах слухає українських виконавців, але які співають російською мовою.
Да, я знаю. Співає, грає.
Да.
Вони не слухають, вони грають.
Там і на колонки слухали, танцювали.
Угу. Угу. Ну, але ну, це пред'ява.
Це якийсь протест.
Це пред'ява. Я просто можу те саме тобі такі самі відео показати і про Київ, і про багато інших міст. Я не вважаю, що це індивідуальна проблема Одеси. Воно тут проявляється якось для інших чомусь більше. Да? Ну, я розумію, там, по суті, це росте з російського міфа про те, що от тут же ж Одеса, це ж там русский город. Да? Хоча чого вони собі це придумали, але якось вони оцю таку дуже crazy брехню таку, знаєш, от вони її вкинули, і всі такі, ну так, звісно, це ж, типа, так почитайте історію міста Одеси і поселень, які тут були до того, як назвали це місце Одеса. Вийде якось все не так сильно і російське.
І порівняй, будь ласка, Одесу 2014 рік, 22 і зараз.
Ну, 14-й рік, це... Якщо крізь мою історію, да, то мені був 21 рік, і це момент, в який я перестав бути просто жителем, знаєш, цих територій, став громадянином. Ну, типу, в мене з'явилася якась оця осознаність, да, того, що я впливаю на середовище, в якому я живу. Я хочу і в подальшому на це впливати. Одеса була тоді дуже, ну, я б не сказав, що зовсім ідентиферентна до всього, але набагато більше було цієї якоїсь там дитячої наївності. Тут дійсно завжди було багато туристів з різних міст, в тому числі і з Росії. До 2014 року тут було дуже багато і російських туристів, і російських бізнесів, які, наприклад, ну, по моїй сфері приїжджали сюди серіали знімати.
Вони завжди ставились до місцевих, не дивлячись на мову, як до другого сорту. Завжди. Я це чудово пам'ятаю. Але, мабуть, цей комплекс меншовартості, знаєш, він людей все одно якось от підштовхує.
Ну, типу, те, що якщо ти говориш українською, то ти селюк, а якщо російською, то ти інтелігенція.
Так навіть, ну, російською тут в Одесі, коли розмовляли з росіянами, ти ж чудово чуєш, коли росіяни до тебе російською розмовляють, да, і коли там українець.
Шокаєш.
Навіть не в шоку справа. Деякі слова можуть бути іншими. І вони завжди ставилися до нас зверхньо. Так, а в чому суть питання була, яка Одеса була в 14-му і зараз?
Порівняй, да. Бо мені сказали, що в 14-му одесити, та ну, я б і сказав, більшість населення України не розуміли, що йде війна. І поки це не торкнулося кожного.
Типу, поки сюди прилітати не почало?
Ну, типу, так.
Неправда, ну я ж з Одеси.
Ну от, а ти як з Одеси.
Ну, ні, ну всі чудово, прекрасно розуміли, що війна йде. Коли країна у війні, це ж впливає на всіх. І на економіку такого міста, як Одеса, в тому числі, і навіть у 2014 році, коли там змінилися ці туристичні потоки. Я радію, що росіян стало менше, а в якийсь момент зовсім вони пропали звідси. Але на все потрібен час, в тому числі на перебудову середньостатистичного, на перебудову мишлення, да, середньостатистичної людини. На жаль, так само причини і наслідок. У нас дуже багато неосвічених людей, в тому числі в історії, та й будь-в чому. Тому вони дуже легко піддаються міфам, пропаганді. Українська влада, на жаль, не працює з регіонами і з їх особливостями. Майже. Я вважаю, що треба більше в цьому напрямку робити.
І от повернемося до прильоту по готелю. Це через вибухову хвилю.
Ну, дивись, ці дошки забили, думаю, так. Але отой будинок і його стан – ні. Це через недбалість міської влади, яка десятиліттями абсолютно ігнорує справність будинків в історичному центрі, який тепер в ЮНЕСКО внесений.
Є окремі ініціативи громадянського суспільства в Одесі. Зокрема, є дуже крута ініціатива «Тисяча дверей». Це хлопці, які такі історичні двері, вони їх збирають в каталог і намагаються реставрувати наскільки можуть. Тобто вони знаходять їх, потім домовляються з жильцями будинку, забирають двері на реставрацію, знімають мільйон шарів радянської фарби з них і ставлять потім назад історичні двері. Тобто такі ініціативи є, але ну, тут потрібно трошки більше, ніж просто... Ну, це мало. Це дуже мало.
І давай про твоє зараз. Ти казав, що ти трішки волонтер, та?
Так.
Чим ти займаєшся?
Медичні автомобілі для війська та тактична медицина. Я є маленькою частинкою фонду «Інтернаціональний легіон допомоги» з Харкова. І наш дружній фонд з Амстердаму «Вітрила свободи». Ми знаходимо це екскурсії Одесою.
Тук-туки.
Да. Але, на жаль, вони теж не дуже. І часто російською. Ми знаходимо потребу в військах на евакуаційні автомобілі, збираємо кошти і доставляємо ці автівки, щоб врятувати якомога більше життів.
А як з донатами? Багато одеситів донатить?
Багато одеситів донатить. Але з донатами зараз, як і у всіх, це вже не про Одесу, це загалом в суспільстві, да, донати просіли, але з моєї особистої бульбашки дуже багато людей донатить кожен день на всі збори, які бачать. Це дуже тішить.
Просто я знайомий з багатьма волонтерами, саме які в Києві.
Так.
І вони кажуть, що от поки не прилетіло кудись, поки не почали, поки люди не чують вибухів, вони не донатять, вони забувають.
Так. Є таке.
Тільки вибухи, тільки прильоти або ще щось, все. На наступний день люди закривають всі збори, які тільки є.
Є таке. Ну, ми в своїй волонтерській спільноті на прикладі прильоту по Охматдиту це обговорювали, що люди надонатили там Сотні мільйонів гривень на лікарню. Безперечно, лікарня заслуговує бути відновленою і в першу чергу не заслуговує бути розбомбленою. Але якщо подумати, то лікарні, інфраструктуру відбудовують міжнародні партнери. В нас дуже-дуже... Я працював і в цій сфері теж, і в нас дуже великі кошти вкладаються в це. А на армію ніхто з них не дасть. Тож набагато логічніше, коли громадяни донатять саме на армійські ініціативи. Бо лише армія зупинить війну, да, і принесе нам перемогу. І зменшить кількість жертв в майбутньому. Тому донатьте на армію, будь ласка.
А досі стоїть?
Який здоровий Пушкін, звісно.
Досі стоїть? А ми можемо зараз прийти подивитися?
Та пішли.
І чого він там стоїть?
Ти мене питаєш?
Ну ти ж в Одесі живеш, то я з тебе і спрашую.
Ну. Чого він там стоїть? Я не знаю, що він там досі стоїть. Бо це така, типу, якась теж болюча тема нашого мера, бо він там такий, типу, ну як же ж я знесу пам'ятник Пушкіну, це ж Пушкін. Я не знаю. Ну, типу, його треба теж прибрати. Вони спекулюють дуже на тому, що на історії встановлення цього пам'ятника. Його встановила, за легендою, не міська влада тодішня, а на нього скинулись містяни. Типу, на ньому є напис від містян Одеси, типу. І вони дуже спекулюють на цьому. Типу, ну як же ж так же ж, типу, це ж от громада ж, типу, зробила, значить, громада поважає.
Отак підемо, так?
Та. Але він є. Хоча далі по вулиці там є, типу, музей Пушкіна, де він жив, і маленька статуя, значить, маленький пам'ятник, просто, да, такий, типу, ну, метр, там, метр 60 десь зростом.
Статуя.
І його закрили, забили в бокс. От. А цей ні, цей, бачиш, стоїть.
А це ваші такі місцеві зірки, так?
Молодіж.
Ну, молодь, я бачу, себе взагалі нормально відчуває, знімають там всякі кліпи собі.
Ну, а як вони себе мають відчувати? Ну, об'єктивно кажучи, ну, до підлітків в мене найменше питань, бо в підлітків якось, знаєш, ще немає якоїсь цієї осознаності, да? І що?
А підлітки для тебе хто? Взагалі підлітками в Україні вважаються люди від 16 до 30. А, то так ти теж підліток.
Що?
А, це подожди, це молодь просто. Це просто молодь.
Ні, ти щось ти попутав.
Від 16?
Ну, умовно кажучи, там від 13 до 18, до 17 років, да?
А, все, слава Богу, я не підпадаю туди.
Типу, найменше питань. Ну, бо, типу, мені шкода дивитися на деяких з них, бо це наслідок того, яку культуру привели їм батьки. Але все одно, ну, особисто до них, вони ще не осознані як люди. А от коли вже більш-менш доросла людина хрінь робить, ну, питань більше.
От ми зараз пройшлися тут в кількох закладах, в кожного по генератору, на Дерибасівській теж дуже багато генераторів, і дуже багато моїх друзів, які теж зараз відпочивають в Одесі, пишуть, що вся Одеса — це просто один великий генератор.
Так. Це ж було вже. Ну, в сенсі, зима 22-23 рік, коли були відключення по всій країні, так само було. І зараз, знову ж таки,
Ну, мені кажеться, це для того, щоб просто люди віддихали, гуляли собі.
а що робити? Ну, типу, росіяни розбомбили нам інфраструктуру.
На пляжах купатися.
На пляжах теж генератори стоять.
Я не чув.
Ні, є. Там же ж спека, як світла нема, то охолоджувати пиво треба якось.
А, точно, точно.
Ну.
Розкажи ще про Одесу. От, хто тут був, наприклад, нас дивляться, які тут були востаннє теж, як я там в 18-му році, і дуже мало пам'ятають. От, що вони відразу побачать, яку різницю, коли приїдуть в Одесу? От, яку видно неозброєним оком? Є щось таке чи нема? По людях, по інфраструктурі.
Ти знаєш,
Бо для мене зміни є.
а які? А от ти мені розкажи, які ти бачиш.
Вона стала дуже брудною.
Брудною?
Я, наприклад, коли йшов трасою здоров'я до Аркадії якраз, дуже багато, по-перше, сміття і дуже багато от воні від цього сміття якраз.
Так. Так. Угу. Мені здається, що це така середньостатистична нормальний стан для траси здоров'я влітку. Ну, бо реально людей багато відпочиваючих. Але чи стала вона брудною? Мені здається, вона і була брудною. Типу, Одесі ніколи не щастило з головами міськими. Як, в принципі, і з складом міськради. Ну, взагалі, типу, наш мер відомий, значить, по всім параметрам в Україні.
Ну так,
Тому, на жаль, в нього є такий побратим, мер Києва, який теж прекрасний, да?
да, його Так скажем, брат по нещастю.
Ага.
Оце, да, Пушкін?
Ну,
Треба, щоб він повторив долю Катерини.
да, було б бажано.
Як місцеві реагують на це? Казали тобі чи ні?
Та ніяк, абсолютно. Ну, типу, це якась така, знаєш, особливість. Мені казали, що це південна ментальність, що тобі на все все одно. Або на дуже багато речей все одно, типу, ти просто ігноруєш.
А з Пушкіну граждані Одеси.
Угу. Я не пам'ятаю рік встановлення, але мені здається, що це було 19 століття. От.
А є якісь звернення там до мера щодо цього пам'ятника?
Були, я пам'ятаю, такі громадські спроби підняти цю тему, але вони всі, от поки що, я ж кажу, розбиваються об його позицію.
Це ж Пушкін, типа, да?
Да. Що і містяни, типу, встановили. Що... Взагалі дуже забавно, що він перейшов на українську після початку повномасштабки.
А чого?
Ну, бо він такий, знаєш, принципово до повномасштабки прям ні, а потім якось уроки почав брати і вже говорить. Криво-косо, але говорить.
А ти коли почав говорити українською?
Я почав говорити українською багато в 14-му році, повністю в 22-му перейшов. Прям абсолютно. Да. Я вирізав російську мову з свого мозку.
А багато це що? Це, типу, міг там з друзями Росії.
Ні, 50 на 50. Ну, типу, людина звертається до мене українською, я чисто українською. Мені дуже пощастило, у мене була офігезна вчителька української в школі в Одесі. І, ну, типу, для мене, як і для багатьох, ніколи не стояло питання, що ти, типу, не розумієш українську. Але дійсно, там, я згадую себе підлітком, ну, не було, крім телевізора і кіно, не було в житті в твоєму от, якось української, ну і школи, да? Телевізор, кіно, школа. От, оце де була українська, да? А більше її ніде не було.
Ну, от ми як в Чернівці їздили, нам теж розповідали місцеві, що якщо ти закінчуєш типу, в Чернівцях українську школу, то ти вважався нічого собі елітою, да?
Серйозно? Ні, ну у нас якось... Мені здавалося, що у всіх школах однаково викладають, але знову ж таки, може, мені здавалося.
Ну, я не можу ні з чим порівняти, бо ми не однолітки. У мене викладали, ну, у мене всі школи були вже. А, ні, я тобі скажу, у мене з 5 чи 6 класу рік чи два викладали русский язик.
Угу.
Предмет був. Все, це єдиний випадок, що я пам'ятаю.
Коли я в університеті навчався, теж в Одесі, В нас, в принципі, я б сказав, 50 на 50 пари вели українською. Але я згадав, що в мене було, типу, три потоки, здається, на факультеті мого року. І от один з цих потоків був виключно, типу, от він прям називався, типу, російськоговорящий поток. Щось таке от було. Я був в ньому не був, я був з усіма в стандартному. Але зараз я пригадую, що це дуже дивно, що він був такий, знаєш. Ось. Ну так, да.
У мене, в принципі, все. Можливо, якщо ти хочеш щось від себе додати, то додавай. А якщо ні, то нагадай, що треба робити людям, аби швидше вибити русню з території України.
Треба донатити. Донатьте, будь ласка, бо ваші донати, навіть 5-10 гривень, вони допомагають закривати великі збори. У нас зараз збір на Інтернаціональному легіону допомоги на 5 мільйонів гривень на купу турнікетів.
Тут QR-код.
Тому, будь ласка.
Все, дякую тобі велике. І ще до зустрічі, ще побачимося.